Шановні присутні, сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, організації діяльності Ради, запобігання корупції. Значить, сьогодні на засіданні комісії присутні голова комісії Шамота Любов Миколаївна та член комісії Козлівська Алла Іванівна, відсутній Гусєв Роман Анатолійович за поважними причинами. Порядок денний сьогодні засідання нашої комісії. Перше. Про початок розроблення проєкту стратегії розвитку Бишівської сільської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Доповідач Балашенко Осадча Оксана Василівна, керуюча справами, секретар виконавчого комітету Бишівської сільської ради. І друге питання про затвердження програми для кривдників на дві тисячі п'ятий, на дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів Бишівської сільської ради. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Так, проти, утримались немає. Тому переходимо до розгляду першого питання про початок розроблення проєкту стратегії розвитку Бишівської сільської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Доповідає Балашенко Оксана Василівна, будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашого розгляду е, виноситься питання про початок розроблення проекту стратегії розвитку Бишівської територіальної громади на період до двадцять сьомого року. Для того, щоб розпочати, ми повинні прийняти рішення. З пунктами ви ознайомлені з проектом рішення. Прошу підтримати, рекомендувати винести на сесію. І далі, якщо після прийняття рішення, запускаємо даний процес.
Угу.
Прошу підтримати.
Угу. Так, дійсно, ми познайомилися із проєктом рішення. Ця, цей, розробка цього проєкту необхідна для руху нашої громади, для отримання залучення інвестицій, для розвитку економічного, культурного, освітнього простору і так далі. І так далі. Тому прошу підтримати, винести на засідання чергової сесії розгляд цього питання. Хто за? Утримались? Одноголосно. Так, друге питання про затвердження програми для кривдників на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідач Нечай Олександр Володимирович, будь ласка.
Так, дякую. З метою запровадження в громаді комплексних заходів, спрямованих на заміни, зміну насильницької поведінки кривдника, формування, формування у нього соціально прийнятних норм і гуманітарних цінностей, відповідно до законів України про запобігання та протидію домашньому насильству, е, про забезпечення рівних прав та можливостей жінок та чоловіків, е, постанов Кабінету міністрів Е, Про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, типове положення про притулок для осіб, які постраждали від домашнього насильства, ну і інших нормативних актів. Прошу е, винести на розгляд, се- на розгляд сесії, на розгляд, на, на розгляд сесії дану програму. Дана програма була також е, вам надана для ознайомлення. Е, Це вимога сьогодення і, ну, зрозуміло, що ця програма потрібна. Фінансування ми поки- поки що не передбачаємо за даною програмою, там більше робота е, чисто емоні- емоційна, психоемоційна і так далі із даними особами, з даними категоріями. Поки що у нас великих скарг з цього приводу не було, можливо, там десь на рівні е, там, звернень до поліції, можливо, десь і проскакували, до нас е, офіційне звернення не надходило з цього приводу.
Все, дякую.
Прошу підтримати.
Значить, хто за дане, е, за те, щоб винести дане питання на засідання чергової сесії, прошу проголосувати. Все, дякую.
Дякую.
Рішення прийнято. Одноголосно. Дякую всім присутнім.